Ті, хто допомагають наблизити нашу перемогу. З нагоди дня народження Івано-Франківська телерадіокомпанія «Вежа» провела об'єднаний 10-годинний телерадіоефір. Пряма трансляція велась із серця міста балкону Ратуші. Щогодини ведучі спілкувались із письменниками, акторами, співаками та бійцями. Всі вони захищають українську незалежність як в тилу, так і безпосередньо на фронті. Брати Станіслава – музичний гурт. Їхня творча історія почалася під час Революції Гідності. І досі пісні братів піднімають бойовий дух українців та мотивують сучасну молодь.
Хотілося бачити молодь абсолютно розумною з тої точки зору, розуміти, що таке українство, розуміти, що таке українські традиції, що таке українська мова і українська культура. Це дуже велике зараз завдання для батьків цих дітей і молоді навчити їх любити українське, тому що за це вмирають і воюють наші хлопці. Це є дуже важливим. Я би навіть сказав, можливо, неправильно воно прозвучить, але молодь і діти – це є та зброя, яка поставить цвях, вб'є цвях в труну Московії.
Доброволець медбату госпітальєри Мишко Адамчак на захист України став ще в 2015 році. На полі бою військовий знаходить час для музики, навіть коли транспортує поранених з передової. Часто співає їм, аби відволікти увагу від нестерпної болі. Його знаменита сопілка завжди з Мишком на фронті і в мирному житті.
Іноді боєць втрачає свідомість там під час евакуації, його там приводиш до тями. Але дуже часто я просто співаю, і ми всім екіпажем співаємо якоїсь відомої всім пісні, для того, щоб якимось чином, ну таким чином відволікти від болю. На сопілці, звичайно, по тих полях ти не сильно пограєш прямо на ходу, але як мінімум щось вигукувати там, іноді якусь бувальщину чи анекдот встигаєш навіть згадати, розказати, розповісти. Тому будь-який метод, скажімо так, дієвий.
Багато військових уже рік перебувають на фронті без ротації, а це неабияк впливає на їхню психіку. Аби створити сприятливу психологічну атмосферу тим, хто повернувся з фронту, психотерапевт Галина Дичковська радить вдало підбирати слова підтримки. Адже навіть звична фраза «бережи себе» може роздратувати бійця.
Бережи себе чому дратує? Ну, по-перше, воно в наказовій формі.
Все, що стосується в наказовій формі, все нас так підсвідомо дратує. Другий момент. Бережи себе, людина розуміє, що вона, ну, можливо, і не може себе зберегти. Та? Тобто вона не може виконати ваш наказ. Та? І таким чином проявляється її якби неспроможність, ну, нездатність реалізувати те, що і вона хоче, само собою. І тому це дратує. Тому, перше, наказову форму викидаємо взагалі. Я думаю, я відчуваю, я хочу тобі сказати, та? Тобто от через таку от форму. І дякую, дякую, дякую.
В радіоефірі Галина Дичковська наголошувала, головне нині не втомлюватись від війни та знаходити всі способи, аби допомогти військовим, які знаходяться на фронті, підтримувати близьких під обстрілами в окупації та військових. Віталія Когуч, Руслан Копанчук. Новини на "Вежі".